Et ensuite, on irait visiter l'île
Ну, ми притопали додому, переоділись і прийшли на пляж. Подивіться, яка краса. Але, до речі, прохолодно і, можливо, вам чути, то вітряно. Е, через те, що вітряно, воно і прохолодно. Ми п'ємо воду. Ми п'ємо дуже смачну воду. І е, хочемо засмагати, може плавати, але це не факт, <laughs> тому що що та сонечко зайшло за хмарки. І, ну, я надіюся, що воно десь вийде, е, і тоді, може, ми підемо трошечки скупнутися чи хоча б позасмагати, не знаю. Моя вже роздяглась. Я вже готова засмагати,
Я вдяглась назад.
а сонця немає. Вона вже вдяглась назад. Воно щось не радує, не радує ця погода. Але у нас є дуже смачна вода, тому ми будемо пити воду. До хороших людей притягуються тварини. Подивіться, навколо нас два голуба, качка.
Ти мене на ручки сядеш?
Голуб раз, голуб два, качка, голуб три і чайка.
Ну, побачила. А що ти її проганяєш? Я тебе зараз прожену.
Так, ми вже повернулись додому. І у нас вдома, до речі, ви бачите в вікні навіть дуже гарний захід сонця. Просто краса неймовірна. Ми, звісно, не поплавали сьогодні, тому що було трохи вітряно, і ми вирішили, що, можливо, не варто сьогодні, надіюсь, завтра. Але гарно пофотографувались, посиділи, взагалі клас. І вже в готелі з такою гарною красою. Просто я не можу, так гарно. <laughs> Такі дві красуні зустрічають захід сонця.
Ну, це щось неймовірне.
Угу. Дуже гарно. Так виглядає наш готель. Ось там ми їли. Тут Діанка така красуня. Тут теж зали різні. Ресепшн.
Що ти робиш?
Тут люди живуть. Тут Діанка. Такі тут малюночки. І ми піднімаємось до нас. У нас номер чотириста один. Так, ми знову розпочинаємо наші збори. Немає плану на день, але ми його придумаємо. І, звісно ж, я хочу позасмагати і поплавати. Так, сьогодні ми вирішили погуляти по нашій місцевості, погуляти по пляжиках, подивитися тут будиночки, красу. Тому зараз вам покажу. Ось чим мені подобається іспанське море відрізняється від англійського, тому що тут ось так на берегах дуже гарні будиночки. В Англії м- дуже рідко можна зустріти такі заселені території. Дуже гарно, дуже тепло. Я насправді не знаю, як я буду повертатися в е, холодну Англію, в холодне англійське море. Але чого я маю жалітися? Така Славяна в гарному костюмчику чекає мене, поки я знімаю вам краєвиди.
Добрий вечір.
Мені вдалося дуже гарно згоріти в Іспанії, але у мене вже тепер гарна засмага, а не я червоний рак. Це сталося, і ми нарешті засмагаємо, будемо плавати. Я, звісно, з таким макіяжем не пляжним. Але що я вже зроблю? Що маємо, то маємо. І дуже гарне сонце, не хмарно, взагалі. Краса неймовірна. Вода на той період часу була досить таки прохолодна. Ну, звісно, якщо порівнювати з Англією, то вона була хороша. Але нам все одно вдалося поплавати декілька разів, проте я все ж таки зосереджувалась на тому, щоб позасмагати, тому що в Англії, звісно, можна позасмагати, але не так швидко, як в Іспанії. І я хотіла привезти в Англію іспанську засмагу. Власне кажучи, я це й зробила.
Ну що ж, ми позасмагали. Мені здається, я згоріла, у мене пече спина. Але я щаслива, тому що я цього і прагнула. Ну і тепер після засмаги, після плавання, після всіх процедур, ми, як нормальні люди, прийшли їсти.
Тому що це дуже близько.
Це, до речі, дуже близько до нашого готелю виявилося. І сьогодні наша вечірня програма виглядає ось так. Ми гуляємо вуличками міста і, і шукаємо заклад, в якому ми будемо сьогодні відпочивати.
Знайшла, що показати.
І так, ми е, знайшли заклад е, з італійською кухнею, замовили собі сангрію і зараз будемо їсти піцку. Заклад виглядає ось такого плану.
Hola. Е, Все, дякую тобі.
І тобі дякую. Ось така у нас піцка, сангрія. Ось відпочивають дівчатка. <laughs> Ну і ось така у нас кімната. Тут у нас спальня, а ось тут ванна кімната, умивальник, душ, туалет. Ось так. Спальня. Тут є шафа, тумбочки, стіл <laughs> з нашими напоями. І, звісно ж, такий неймовірніший балкон. Ось така краса. А там уже Славяна сидить, снідає. Наша поїздка залишила в моїй пам'яті тільки прекрасні моменти. Це було дійсно дуже класно. Скажу вам по секрету, дівчатка, там стільки гарних хлопців, але я зайнята дівчина, тому я там не залишилась. Якби не мій хлопець, мені здається, я б залишилась жити в Іспанії. Все, їдемо додому. Було дуже приємно, класно і хорошо, але Англія чекає.
Так, з Ранена нам виперла козирні місця. І тепер ми сидимо біля вікна. Ну що ж, прилетіли з теплої Іспанії в, до речі, досить теплу Англію. Та й такі то справи. Я дуже вам дякую, що ви розділили зі мною цю невеличку подорож, тому що вона закарбувалася в моїй пам'яті на все життя. Це було дійсно класно. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, напишіть коментар, як вам Іспанія, чи ви були в Іспанії, чи хотіли б поїхати в Іспанію. Мені це цікаво, якщо ви були в Іспанії, то де саме. І, звісно, порадьте країни, які, на вашу думку, варто відвідати. Я вас обіймаю та припіднімаю.